Розказую, показую, як доглядати за валяними речами, як їх прати. В мене це палантин. Наливаю теплу водичку, додаю лагідний миючий засіб, або шампунь з кондиціонером, або просто шампунь. І трохи руками пожамкаю. В такому стані я його залишаю на годину, хвилин на 40, щоб він полежав, відмок, і потім знов пожамкаю. Терти його якось там сильно прати не треба. Не треба його в пральну машинку закладати, бо він всядеться. Потім виполоскуємо в теплій, в чистій водичці, закінчуємо полоскання в холодній водичці і ось так віджимаємо руками, як звичайну тканину. Віджимаємо обома руками, тут мені незручно знімати і обома віджимати, тому роблю так. Загортаю в рушник махровий, ретельно скручую його ще отаким равликом і потім обома руками тисну. Тисну, що є сили, щоб волога вся ввійшла в рушник. Розкладаю на поверхні і починаю прасувати. Під час прасування кожен раз я десь руками його поправляю, то розтягую, то підправляю пальцями краєчок, щоб він був рівненький. І знов проходжу з праскою. Підрівняла, пропрасувала, підрівняла, знов прасую. І так доти, доки він не стане, трохи вологим. Майже сухим, але ще може бути вологим. Потім я його розкладаю на рівній поверхні на рушникові, і він до кінця вже досихає. Але головне під час прасування придати йому належну форму рівного палантину, рівної тканини. Це дуже важливо, тому що під час прання він все ж таки деформується. Але це не страшно. Праскою все можна виправити і надати йому потрібну форму. Ось так все просто. Палантин висихає, стає знов блискучим, як новенький, можна знов носити, насолоджуватися і хизувати.